Вітання всім! У нас четвертий день турніру "Потужне підсилення" на трієчках. Давайте дивитись оборону. Ого. А що трапилось? Де оці переможні бої? <laughs> Що пішло не так? Ну, я казав, що будуть питання в мене до оборони, але ну, дуже багато питань тоді виходить. Ну, добре. Турнір в цілому поки що для мене складається не так вже й погано, тому. Так, в планах що? В планах сьогодні зробити викуп і не сильно порозбиватися після викупу, щоб завтра спокійно дограти. А як воно там вже буде, то вже справа інша. Так, Джахангір, розподілення. Ну, типу, давайте синіх. Так. Просто питання, лишити цю Брієну? Чи не варто? Так, постривайте. Тут всі склянки, тому розподілення я буду знімати. Йокухайнен мені тут потрібен точно. Бальтазар в кутку стоїть. Тому, напевно, давайте без Брієни. Все-таки я міркував, можливо, взяти трійку синю, ось так в дон, і взяти Брієну. Ну, в мене тоді лікування буде взагалі мало. Якщо не буде зеленого камінця, то все. А так буде пересторога і краще пограти від синього камінчика. Да, бити мало ким буду. Але є дон. Ну, для початку мені потрібно Джахангіра пробити. Він за 3-4 камінця відлетить, незважаючи на те, що він такий страшний стоїть. Ну, синіх, звісно. Потім прибрати Бальтазара і типу можна далі гратися. Трійка є, але я там і Бальтазара зачеплю. Давайте тоді поки червоні. Фіолетові втука. Ну, давайте. Як би мені дозібрати цих синіх чи підвести їх просто під Джахангіра? Бачу, що ніяк.
Ну, давайте хоча б синю цю заберемо. Можливо, тут червоний якось десь дозакриється, щоб ми хоча б підлікувались. Ні. Йокухайнен точно мінус. Тоді надіємося, що виживе Хокмун. Вона не дозарядилась. Я чомусь забуваю за це. Так, Біліт не дозарядиться, Хокмун. Хокмун я ніби можу дозарядити, опустити за підсказкою синій, але я тоді не доб'ю Джахангіра. А, я можу ось так, і червоний збереться сам по собі. Джахангір повинен відлетіти, так. Ну, Ганджу, не чіпай Хокмун. Ну, це взагалі чудово. Так, мінус, ми зараз будемо прощатись точно з одним із <laughs> гравців. Тому що буде бити Бальтазар. Давайте просто трохи почистимо поле. Зелені, жовті. Там буде видно. Ну, Біліт потрібно, щоб жила, щоб мені було хоча б де спалити розподілення. Хокмун. Ну, Хокмун своє зробила. Напевно, краще давайте зарядимо Біліт спочатку. Хотів сказати, може синіх зарядити, але напевно я не буду так ризикувати, тому що з Ганджу краще не гратись в такі іграшки. Давайте ось так, і там синя зафіксується ще трійка. Ні, не буду я чекати либідь. Можна дочекатись. Так, танок вімкнули, зелені зібрали. Ще зелені є, добре. Чудово, що Бальтазар стоїть в кутку. Тому що він би мені не пробачив так довго шукати камінчика, як був би він на плечі. Синенький один. Ну, типу, ми зарядимо Дон, тим паче ми ще під танцем. Ні, ми не дозарядили Дон, оце я математик. Ніби за відчуттями було. Виглядало так, що ніби заряджається. Так, тук ходить, Бальтазар ходить. Зараз ми прощаємо ще з одним із гравців. Так, в принципі, можна догратись. Так, Либідь. Чудово, що він б'є. Він зараз дуже непогано б'є просто.
Тут ми, напевно, все-таки почекаємо либідь. Хоча можна було заборону поставити. Але так як мені нема чим ким бити, то зайвий постріл від либідь може мені допомогти. Тут ось так зелені підведемо. Зарядимо біліт. Так, і в нас пташки є нарешті. Ну, дві вже, звісно, але вони є. Одна, <laughs> але вона все ще є. Так, ну вмикаємось. Знову б'ємо. Тепер можна себе більш буде спокійніше поводити, тому що пташок більше. Давайте під туком будемо щось шукати. Він все-таки лікар. Ось так, можливо, синій збереться знизу. Зібрався. Мінус тук. Чудово. А, я і не помітив, мінус Бальтазар. Так, ну тоді біліт ми, напевно, не чіпаємо поки. В Кайлані можна прокидати, скільки собі вже влізе. Тут без різниці. Ось так синю трієчку зробимо. Знімемо розподілення і будемо бити. Напевно, спочатку ось так. Вже вона не зарядиться. Так, впоралися. Ганджу. Червоних хотілося б взяти. Ну, а тут ніби можна пограти 3-2. Можна взяти червоних 2 в атаку. І можна... Кого я там думав? І можна взяти біліт спробувати. Тому що там тук на плечі, пробувати буде тяжко. Так, червоний атаку. Ну, до прикладу, так. І до прикладу, буц. Буцом я буду відображати броню, але буду на них увядання накидати. Старсвіфт, здається, ману докидає, так? 265 цілей ближнім ворогам, герої ближньої союзники отримають плюс 20 до регенерації мани на 3 ходи. Ну, 3 ходи небагато. Тому таке собі.
Ну, типу, в неї розподілення є, тому давайте спробуємо. І візьмемо сюди Брієну. Хельгі повільний. Ну, я тут більше буду розраховувати, напевно, на камінчик. Знову ж таки, добре, що Бальтазар в кутку, але не добре, що цей стоїть. Що ще Берден стоїть. О, жовтого купа, купезно. Давайте трієчку в тука. Да, він під бронею. Але все-таки. Давайте, напевно, не буду поспішати. Зелені зверху там чи жовті приберуться. Хоч щось, хоч якось. Ось так зберуться жовті, сині, жовті. Можливо, червоний під туками ще десь знайдемо. Знайшли. Хоча тук — це не те, що мене саме більше непокоїть. Ось так. Ось так. Тук точно піде. Ну і зелені. Ну, ось те, що я казав з приводу Брієни. Вона хороша. Тільки якщо вона за умови, якщо вона встигає зарядитись. В гіршому випадку вона просто займає місце. Все. Ну, типу, поки йдемо за планом. Викуп робимо. Головне зараз після цього не попрогравати. Так, 75 кристалів. Ми з вами прощаємось. І йдемо далі. Бальтазар на плечі. Ну, дуже все потужно виглядає. Повертаємо, до прикладу, ось так. Що я тут зібрався диспелити? Типу, якісь альфа-вміння. Ну, все одно кращого немає. Давайте будемо пробувати. Тут кого не пробий, далі буде боляче. Ну, далі все одно буде боляче. Азар потрібно пробити, не нарватися на Бальтазара. Тепер фіолету купа. Я не можу собі дозволити робити комбо. Напевно. Давайте спочатку зелені заберемо.
Потім ось так, можливо, знизу зелений. Ось так червоні, і, можливо, все-таки зелений десь там з'явиться. З'явились сині. Давайте ось так. Зелені. Можливо, Берден не зарядиться. Берден не зарядився, прийдеться лікуватись. І прокидати сині. Так, дивіться, Дон. Вона в одиничку станкувала. Я так розумію. І молодчинка. Так, є пташки. Можливо, вони мені зараз допоможуть. Бінус Бальтазар, це вже дуже чудово. Пташки все зрізали. Так, ніхто додатково не б'є, ну, це вже дуже непоганий результат, як на дану минуту, хвилину. Так, як би це добити Бердена без не чіпаючи біліт? Давайте якось так. Червоними заберемо зараз, добре. А, скінчився танок. Ні, все-таки вистачило. На всяк-всяк підліковуємось. Тепер можна вже і прокидати комбо. А, пташки, дивіться, я ж за них забув. Ну тоді ось так дозбираємо червоні ще, щоб прокинути під танцем, і потім будемо синій прибирати. Пташки не протиснулись. Ну все, біліт не зарядиться. Ще пташки. Все, вони її забили.
Джахангір, сині потрібні. Блокувати ворожу либідь потрібно, тому, напевно, так і їдемо. Розподілення в кутку. Напевно, це погано для мене, тому що в них все скло, розподілення я в принципі не боюсь. Давайте пошукаємо зелений кристал. Не вийшло. Ну, тоді хоча б синій під Джахангіра підведемо. Можна, типу, зібрати жовту четвірку, там закриється синя трійка. Просто я таким ходом більше собі поля прочищу. Тому що якщо я зараз зверху заберу, то все одно жовтий піде. А от що далі робити? Можна фіолет в пріску прокинути. Напевно, давайте ось так. Все-таки 4 синіх це немало. А, і Джаха не зарядився. Ну, тобі ж гірше. Добре, що Джахангір стоїть в центрі. Він, звісно, неприємний, але він просто не такий міцний. Так, зарядимо ми, напевно, спочатку Хокмун. Там танок, я його вже не забороню. Але в мене все ще є час, щоб активувати все своє. Так, чудово. Пташки є, в принципі, можна в либідь прокинути. І танок закінчується. Ура! Що, типу, нам немає що диспелити, тому давайте, можливо, зайвий постріл від либідь. Навіть два ось вийшло. Розподілення. Ну, давайте, поки вони не заряджені, все-таки не будемо поспішати. Думав, можливо, синій знизу закриється. Так, знову станкувала, навіть сова залишилась. Ну, давайте ще синій пошукаємо, можливо, закриється. Ну, можна сказати, що закрився. Так, і тепер у нас є розподілення. Ми броню поставимо, а розподілення знімати не будемо. Я думав, сильніше їм влетить. <laughs> Погана була затія. Тоді знімаємо.
Так. Ну, пташки гарно відпрацьовують, тут і мови ніякої не може бути. Давай, можливо, знизу синій закриється, я хотів сказати. Під пріскою все одно я не буду шукати, не хочу просто, щоб воно зараз щось може піти не так. Але стривайте, в мене ж пташки є. Ще теж перестороги ці. Вона ж вже не зарядиться. І ось так. Да, зі склом грати набагато приємніше, ніж проти мультиків. Ну, мені, по крайній мірі мені, так здається. Так, один бій. <laughs> Знову Джахангір. Але тут Бальтазар на плечі. Ну так і їдемо, ніби команда себе непогано зарекомендувала. Потрібно прибрати центр плечі. Але чомусь синього камінчика щось жмуть. Давайте зелені мені потрібні будуть все одно. Так, як краще зібрати? Я, напевно, зберу через комбо. Приберу жовті і фіолетові. Зверху закриється синя трійка. І там, наскільки я розумію, не сильно розійдуться нижні сині камінці. Ні, наскільки я розумію, вони сильно роз'їхались. Ну, ось так. Тоді ось так приберуться ще червоні і Джахангіра ми приберемо. Ну, я тут намудрив, але мені гра тут допомагає. Ніхто не загинув. І я зарядився. Я чомусь думав, що знизу якось, я собі так уявив в голові, що вони або стануть в трійку, або взагалі зберуться самі. Але не вийшло. Так, ми під бафом, в принципі, під танцем, тому ось так червоного вистачає. Так. Чудово в тому плані, що знову ж таки є пташки, і їм ріжеться мана. Мінус ганджу. Можна і в Бальтазара попрокидати. Так, три пташки все ще є, тому давайте червоні. Ну, цього разу не вийшло.
Ні, давайте не буду я ризикувати. Ну, тут гра за останній бій, тут все робиться за мене. Навіть коли я не хочу ризикувати, синій камінець підтягується сам під суперника. Так, одного пострілу не вистачило, але ось є. Хотів сказати сині, але прийшли зелені. Так, ну топ-5, топ-1 мені не світить. Тим паче з тою обороною, що в мене є. І я вже зробив викуп. Буду цього разу в топ-5. Але не знаю, мені поки що цей турнір подобається, так як він проходить. Да? З поразками, обороною щось не так, але все одно мені якось поки що цікаво грати в цей турнір. Ну, в принципі, викуп зробили. Завтра можна буде відіграти просто спокійнесенько, не сильно там переймаючись за результат, тому що якщо я завтра плюс-мінус хоча б 3 перемоги отримую з 5, то в топ-5 я лишусь, більш скоріш за все. Тому сильно я там нічого не буду вигадувати і перейматися. Ну що ж, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.